Привіт, друзі! Я Лариса Волошина, це Луча. Він мені допомагає, нашіптує. Е, сьогодні я хочу поговорити про е, оці карколомні заяви, які просто сипляться на нас звідусюд. Е, в першу чергу це про промову Володимира Путіна на колегії Міністерства оборони. Це така заявочка на найближчі воєнні плани, тому це цікаво і це важливо. По-друге, це, очевидно, певні коментарі Андрія Білоусова, очільника Міністерства оборони Росії, щодо можливості воєнної конфронтації з країнами НАТО. І, звісно, це сам Пєсков, який прокоментував можливість введення в Україну європейських військових. Все це дуже важливо і це свідчить про більші тенденції. Це свідчить про те, що ситуація навколо мирного алюру Дональда Трампа розвивається. Тож, давайте по порядку. Ну, по-перше, Володимир Путін. На колегії Міністерства оборони він заявив, що це Захід змушує Росію перетинати якісь червоні лінії. Ба більше, що ще трошки і Росія зніме з себе оті самообмеження, які вона сама на себе наклала, за словами Путіна. І тоді капець. От тоді ви всі побачите. Ну, далі Путін почав говорити про «Орешник», який е, поступає в серійне виробництво. Звучить цікаво, враховуючи, що е, тиждень тому, двадцять восьмого листопада, він вже розказував про те, що «Орешник» вже в серійному виробництві. А виявилося, що так, так, але ні. Ну, вже, але ні. А от зараз так, але потом. Ну, от, тобто вся така невизначеність, яку плодить навколо себе Володимир Путін. До того ж, Андрій Білоусов почав йому якби підспівувати, він почав говорити про те, що Росія сильна як ніколи, що тисячі е, контрактів, більше тисячі контрактників на день приходять служити матушки Росіюшки. Про те, що в сім разів більше танків направляється щоденно у війська, ніж в двадцять другому році. Ну, ми бачимо ці танки, що в двадцять вісім разів е, тисячі безпілотників щодня поступають на озброєння російської армії. Ну і далі Білоусов сказав про те, що їх задача – це підготуватися до прямого зіткнення з НАТО в найближчі десять років. В принципі, це одна та сама промова. І адресована вона, ну, звісно, не російським військовим, вона адресована виключно одній людині – Дональду Трампу. І про що вона? Вона про те, що ми ще не починали. От Дональд Трамп єдина людина на планеті, на якій ще не виправили цієї тези. Тобто ми всі це вже чули. І українці читали в свій бік від росіян «ми ще не починали». Це розказували російські воєнкори. Про те, що Росія ще нічого не починала, але як почнет, чули іноземні політики, союзники України, партнери України. От зараз Дональд Трамп, от тепер його черга. Ніби у Росії є ресурси, і вона може воювати нескінченно, і взагалі вона ще, в принципі, себе стримує. Бо в неї ще є чим, а вона ні, вона стримує себе. Але Захід таки доведе, доведе до зняття всіх цих самообмежень, самостримувань. Про що це? Ну, по-перше, це свідчить про те, що Росія торгується. Це прямий сигнал Трампу про те, що ніяких завершень миру, крім як на наших завершень війни, крім як на наших російських умовах, не буде. Забудьте. Це от те, що говориться Трампу впряму. Ба більше, іде погроза, що або ти натиснеш на Україну, щоб вона виконала капітуляційні умови, які ми їй висунули, або ми знімемо з себе ще якісь самообмеження. Я не сумніваюся, що коли Дональд Трамп виступав з всіма цими своїми передвиборчими обіцянками завершити війну за один день ще до своєї інаугурації, подзвонивши Володимиру Путіну, я подзвоню другу Володю, казав він нам, Володимиру. Він щиро в це вірив. Але звідки в нього взялася ця віра? Я не сумніваюся, що Трамп в той момент отримував подібні сигнали і перед е, своєю передвиборчою кампанією, і під час передвиборчої кампанії він отримував сигнали і натяки Кремля, що Кремль готовий з ним домовлятися, що Кремль нічого такого не хоче, крім миру. Він, а, в принципі, нічого. Він, очевидно, піде на зустріч другу Дональду. І от наш друг Дональд порозкидався цими обіцянками.
Що загнало його в певну пастку. До речі, про те, що контакти між Трампом і Путіним, починаючи з двадцять другого року, не припинялися, про це нам говорила і американська розвідка, і американська преса, були, називалися навіть сім дзвінків. Е, говорилося про те, що Трамп контактував з Путіним з початку широкомасштабного вторгнення, е, говорив, писав і Боб Вудвард в своїй книжці «Війна». До речі, про те, що Ілон Маск, фаворит Дональда Трампа, контактував, мав телефонні дзвінки з Путіним, і що вони обговорювали світ, космос і вообще. Про це теж ніколи не заперечував Ілон Маск. Ба більше, за словами Маска, оте його рішення відрубати зв'язок Starlink українським морським безпілотникам біля узбережжя Криму, до, ну, Ілон Маск впряму просто е, зірвав військову операцію сил, Збройних сил України. Він пояснював це, що він це зробив тому, щоб не почалася Третя світова ядерна війна. Він так за мир боровся. Тобто, і очевидно, що всі ці думки в голові і Маска, і Трампа з'явилися з подачі самого Володимира Путіна і тих людей, які пов'язані з ним, таких як Віктор Орбан. І от зараз, наобіцявши з три короба, Дональд Трамп опинився в певній пастці. Він скрізь говорить, і всі його новопризначенці, вся його команда, всі говорять, що Трамп виконає свої передвиборчі обіцянки, він завершить війну. Ба більше, знову ж таки, є заява на Сі Бі Ес, яку зробив Майк Волс, призначений Трампом радник з питань нацбезпеки, людина, яку Трамп бачить на посаді Саллівана, такий Салліван трампійського розліву. І крім, звісно, реверансів в бік геніальності Трампа, фантастичний Трамп, фантастична команда, яку він зібрав навколо себе. Волс сказав про те, що Трамп не просто буде домагатися якогось там перемир'я, що Трамп хоче миру, миру, який не буде порушений, миру, який буде назавжди. Ну, одразу згадується Чемберлен, і я привіз вам мир. Але у Трампа є така от ілюзія, і це те, що е, е, повторюють всі його призначенці, щоб догодити Трампу. І ось що відбулося. Надав, надававши обіцянок, Дональд Трамп опиняється в дуже незручній ситуації. Тому що реальність виглядає такою, якою хоче бачити Володимир Путін. І не тільки Володимир Путін, але і голова е, китайської компартії Сі Цзіньпін. Ну, буквально от Два дні тому завершився візит Дмитра Медведєва до товариша Сі. Це ж не збіг, правда? І одразу ж, коли Дональд Трамп запросив Сі Цзіньпіна до себе на інаугурацію, Сі Цзіньпін відмовився. Ну, якось дивно е, виглядає, е, особливо коли Дональд Трамп думає, що Сі Цзіньпін побоюється американських санкцій, всіх цих войовничої риторики, яку Трамп посилає в бік Китаю, і що Китай хоче домовитися з Сполученими Штатами, Сі Цзіньпін пояснює: ні-ні-ні, не хоче. Вони вважають, що у Трампа більше причин нервувати, що в нього більше причин бажати домовитися на їх умовах. І зараз вони всі йому це демонструють. Путін і його шобла, Сі Цзіньпін і його оточення. Всі закликають, всі запрошують Трампа тиснути виключно на Україну. Путін говорив про те, що ми не воюємо з українським народом, ми воюємо з якоюсь хунтою. Тобто ці е, тисячі жертв, е, розстріляні люди на Київщині – це хунта. Тобто це не український народ. Е, зараз, е, в принципі, е, Трампа, змусивши його понадавати обіцянок, е, тепер ставлять перед вибором. Або ти виконуєш наші умови, ну і так, е, тоді ти будеш слабак, який злив Україну, але ти що-небудь придумаєш. Це твої проблеми, як ти будеш зберігати своє лице. Або ти будеш базікалом. Ну, тобто обирай, ти або слабак, або базікала. Ну, це непростий вибір для Дональда Трампа, особливо враховуючи, що він наполягає, що він завжди виконує свої обіцянки, що він людина слова, що він бізнесмен. Це не так. Насправді, про те, що Дональд Трамп е, бреше е, завжди, про це е, і про, про це колись висловився колишній мер Нью-Йорка. Він сказав про те, що, що це, це заява ще сімдесят восьмого року, про те, що я не повірив би Дональду Трампу, навіть якщо би його язик був нотаріально завіреним. Тобто Трамп бреше завжди. Про це знають всі, крім Дональда Трампа. І от тепер його ставлять, це його больова точка, це те, що Трамп про себе заперечує. І от зараз Путін ставить його перед вибором. Ти понаобіцяв? І якщо ти не виконаєш обіцянки, ти базікало. Ну, тому давай, суетись, не доводь нас до зняття самообмежень. Подивимося, як буде поводитися Дональд Трамп, особливо враховуючи, що е, для у нього є такий вибір, не між е, слабак або базікало, те, що йому пропонує Володимир Путін і товариш Сі. Що, мовляв, ну, Америка може просто вийти з всього цього конфлікту, ти ж хотів, ти ж обіцяв своїм виборцям, що ви не будете платити, ви не будете втручатися, ну от і йди собі з Богом. Отам, засядь там десь там за океаном, щоб тебе ніхто не бачив. Про це, до речі, говорив Дмитро Пєсков. Він сказав, він відгукнувся про можливість введення європейських військ на територію вже повоєнної України, вже після підписання мирних домовленостей, мовляв, як така гарантія безпеки, це те, про що говорив Дональд Трамп, він так бачить мир, що європейські війська мають бути на території України і забезпечувати її безпеку. Так от, Пєсков сказав, що навіть не думайте. Не треба гратися в європейських добровольців. Звучить образливо, тим більше, що сам Пєсков не може не розуміти, що мова йде не про європейських добровольців, а про легальну присутність європейських військ на території України, про що вже бігає Макрон і домовляється. Треба розуміти, що ані Дональд Трамп не є хлопчиком на побігеньках, ані Макрон не є хлопчиком на побігеньках. І коли вони виступають з подібними ініціативами, коли вони е, промацують підґрунтя, коли вони ведуть перемовини, це означає, що кулуарно ідуть перемовини, принаймні йшли, між е, людьми, близькими до Дональда Трампа і людьми, близькими до Володимира Путіна, були якісь натяки, якісь можливості, якісь окреслення майбутніх, майбутньої цієї мирної конфігурації. І тому, саме тому, ці політики, такі як Дональд Трамп, такі як е, Макрон, публічно починають проявляти активність. Вони ніколи не проявляли би активність, не маючи якихось, якихось підстав вважати, що ця активність не виставить їх на посміховиська. А зараз Путін, Пєсков і вся ця його камарілья виставляють президента Франції і новообраного президента Сполучених Штатів просто базікалами, просто клоунами. Це знущання. Це очевидне знущання. І у Дональда Трампа є вибір. Не путінський, а реальний. Бути або боягузом і базікалом, тому що це не або-або. Якщо ти домовляєшся з Путіним, ти і боягуз, і базікала одночасно. І неважливо, на яких умовах ти з ним домовляєшся в той момент, коли він готовий впасти. А він готовий впасти. Росія слабка. Якщо ти зараз даєш йому можливість вислизнути, уникнути поразки геополітичної, то ти і базікала, і боягуз.
Або, або ти можеш бути лідером вільного світу. От саме так, вільного. Тому що вільний світ – це та е, формула, яка була свого часу проголошена ще Рональдом Рейганом. Це світ, в якому людина, просто людина, громадянин, живуть вільно, з відчуттям самоповаги. І де цю свободу і повагу, самоповагу людини ніякий диктатор, ніяка держава відібрати не може. Саме за це, насправді, сьогодні б'ються українці. Саме за це іде боротьба. І це тепер, як це не дивно, боротьба Дональда Трампа. Або ти лідер вільного світу, або цей світ ще вільний, або ти базікла, яке просто призвело, привело весь цей світ до краху. І всі ми будемо змушені шукати компроміс з тими, хто не вважає цінністю свободу, гідність, з тими, хто настільки ненавидить саму концепцію вільної людини і вільного світу, що готовий спалити свою країну в, у кривавій війні, як це робить Володимир Путін, або спалити свою економіку у реальній економічній кризі, як це робить зараз Сі Цзіньпін, допомагаючи Володимиру Путіну і ризикуючи санкціями, не налагоджуючи економічні зв'язки з всім світом, він же палить свою економіку. Так от ці люди настільки ненавидять ідею вільного світу і, звісно, Сполучені Штати як лідера цього світу, що готові просто помножити все це на нуль. І Дональду Трампу доведеться робити той самий вибір, який робили, робив кожен з нас – свобода або смерть. Ну, в даному випадку репутаційна і політична. На все добре, друзі.